Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо цікавий розклад. Тема Дуров. Ви просили подивитися, що це таке. Дивіться, я тут в Телеграмі дещо знайшла, і ми будемо по цьому Телеграму зараз, вірніше, мені здається, Ігор Лапін висловив свою думку, що всі вже знають, що затримали Павла Дурова. Моя думка по Дурову, він досі пов'язаний з Кремлем. От давайте і подивимося, чи пов'язаний Дуров з Кремлем. Це перше питання. Пов'язаний. Ще як пов'язаний. Дивіться, вони навіть недавно... Ага, тут хтось, хтось хотів спригнути з гачка. Тут щось пов'язаний він з Кремлем. Таємно. Е, тут якась, якась, зараз я конкретно ще, ще, ще додам карт. Мені тут не ціка, не, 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 це не зрозуміло. Угу. Він виконує, він виконує доручення Кремля, скажімо так. Вони його тримають на ниточці. На ниточці, бачите, десяточка монет. Тобто він належить стопроцентово е, на Кремль. Але тут якась стагнація. Оця карта говорить про якусь, про якісь перепони, стагнацію. Якась, якась трошечки... Тобто з Кремлем співпраця є. Він підвішений, він у них на гачку. Тут він не втече. Ось тут е, карти показують, що він нікуди не втече. Так. Ось. Я не, не ось тільки... Тут був останній е, їхній, е, скажімо так, е, контакт з Кремлем, з Путіном чи з кимось там. Там щось вони за щось, скажімо так, трошечки сперечалися. Тут я зрозуміла, він на гачку у них. Тобто він підчеплений до Кремля стопроцентово. Тут навіть можна прочитати як вербування, тому що а, цей жрець, вірніше не жрець, а відлюдник і підвішаний – це, ну, конкретна вербовка і надовго. Він, він глибоко погряз, дуже глибоко, отак скажемо. Так, хоча він завжди це заперечував, щоб російські спецслужби просто дали розвити такий продукт, як ВКонтакті.
Та відправили на свободу розвивати наступний продукт, тобто Телеграм. Щось тут. Давайте тоді так. Навіщо його французькі а, спецслужби арештовують? Чому його арештували спецслужби Франції? А, тут якусь правду їм потрібна, якась інформація їм потрібна. І то, і то швидко. Вони хочуть якоїсь інформації. Оце буде сенсація. Вони з нього не злізуть, поки він не, пока... не дасть свідчення. Ось якось так. Лапін пропонує, бачите, чогось вони хочуть від нього добитися, якоїсь правди, якихось свідчень. Ось, а Лапін каже, запасаємось попкорном, тобто буде цікаво. І тут він розповідає в цій статті, що він був у Такера, ем, ось, ну, Карл, е, Карсона, ви знаєте. Тут, тут щось, ось якось так. Якось так, якісь свідчення вони хочуть. Угу. Співпра... Співпрацювати хочуть, щоб він з ними співпрацював. Угу. Теж на гачок підсадити. Тут теж підсадити на той самий гачок. На той самий гачок. А навіщо тоді робити так це а, офіційно? Бачите, ті самі карти випали, які випадали на Кремль. Ну, от крім цих двох. Оці дві були, і ця була. Тобто тут щось, якусь інформацію, їм потрібна якась інформація. Їм і посадити його теж на гачок, так само, як і в Кремля на гачку він висить. От якось так. І мені так здається ще, хочуть знати тут, чи щось Кремль не затіяв. Ось ще, що вони хочуть знати. Інформацію, чи Кремль щось не затіяв. Тому що, ви розумієте, говорять багато, що він і за наркотики міг. Вчора я читала статтю, зараз я гляну. Статтю подивлюся. Дивилася зараз, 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 зараз. Так, що він міг а, Де це я бачила? Так. Боротьби з злочинами щодо неповнолітніх. Потім там щось із педофілією пов'язано, до речі. Хоча тут, до речі, в таких випадках мав би бути хоча б диявол. Сексуальні збочення, наприклад. Але тут не було, ні разу диявол не виходив. Ось, а, далі. І з наркотиками щось теж. Якось так. Але мені здається, тут навіть не про медіа йдеться. Тут ні одна карта не показує про хіба що сонце. Ось хіба що сонце може говорити про, про е, якісь е, соцмережі, як Телеграм, наприклад. Так? Бо Телеграм, він все ж таки розповсюджений по світі. Можливо, в якихось країнах він заборонений. Але Телеграм, якщо ви ще не знали, це є теж еф ес бешна ем, структура, ну, їхній. Вони його контролюють. Всю інформацію звідти зливають у, знає еф ес бе. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, якщо у вас будуть по Дурову якісь запитання, в понеділок вже розглянемо. Бажаю вам гарного дня, вечора, ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!